Третій сезон дільничного з Д В Р З наближається до свого епічного завершення, і з кожною серією стає все напруженіше та захоплюючіше. Глядачам наступної двадцять третьої серії, прем'єра якої відбудеться завтра, дев'ятнадцятого квітня, потрібно підготуватися до бурхливих емоцій та серйозних подій, адже в районі пануватиме наркотична напасть. Ми побачимо, що коли Саша спускалася сходами, на неї напали Вова й Вася, два друга наркомани. Вчитель Петро Олексійович врятував сусідку, але вирішив не писати заяву в поліцію на колись талановитих спортсменів, що загубили своє життя. Герой серіалу ще вірив, що його колишній учень Вася може подолати залежність, але хлопці попутали берега, і це все закінчилося пограбуванням, вбивством і наклепом. Що сталося? Чи наважиться Саша попросити допомоги в Бондаря? Чи вдасться Шамрилу знайти людей грача? Ця серія відкриває декілька сюжетних ліній, які об'єднуються в одну складну справу. До того ж, дуже цікаво, чи наважиться Саша попросити допомоги у Бондаря. Ми то розуміємо, що для неї це може бути дуже складним рішенням. Ба більше, дуже цікаво, як після всієї цієї ситуації будуть розвиватися їхні стосунки. Можливо, ця ситуація зблизить їх і вплине якимось чином на їхнє майбутнє. Що ви про це думаєте? Загалом двадцять третя серія «Дільничного з Д В Р З» є вагомим етапом розвитку сюжету та персонажів серіалу, що викликає бажання дізнатися, що ж станеться далі. Будьте готові до захоплюючої подорожі в світ незабутніх пригод та неймовірних переживань. Обов'язково діліться в коментарі, що ви більше всього хочете побачити в цій серії, ставте лайк, якщо ця інформація була для вас корисна. Ну і до зустрічі!